Церква Мормонів це не просто релігія, а масштабна фінансова імперія, яка вміло використовує свої ресурси для збагачення та впливу. Неймовірно, величезні статки, накопичені спільнотою, зробили її найбагатшою та однією з найуспішніших релігійних структур у світі. Церква Ісуса Христа святих останніх днів, відома як Мормони, була заснована у 1830 році в штаті Нью-Йорк Джозефом Смітом. Він стверджував, що отримав откровення від Бога, який вказав йому на існування священих золотих пластин, захованих у пагорбі кумора неподалік його дому в штаті Нью-Йорк. За словами Сміта, пластини були стародавнім записом, створеним пророками, які жили на американському континенті за кілька століть до нашої ери. Пластини були вкриті написами, зробленими на мові, яку Сміт назвав переформованою єгипетською. Згідно з його розповідями, у 1823 році до нього з'явився ангел на ім'я Мороній, який повідомив про існування цих пластин і доручив йому знайти їх. Однак, отримати пластини одразу Сміту не вдалося. Ангел наказав йому чекати перше, ніж він стане достатньо гідним. Через кілька років Джорзеф Сміт заявив, що нарешті отримав пластини разом із двома предметами Уримом і Тумимом. Це назви особливих каменів, нібито призначених для. Перекладу тексту. Сміт стверджував, що за допомогою цих артефактів він зміг зробити переклад записів на сучасну англійську мову. Цей текст і став основою для книги Мормона, яка, за його словами, є доповненням до Біблії і містить історію давніх цивілізацій на американському континенті. Вона також розповідає про візит Ісуса Христа до Америки після його воскресіння, що стало центральною темою віровчення Мормонів. Книга Мормона була опублікована у 1830 році та відразу викликала великий інтерес і критику. Скептики ставили під сумнів існування пластин. Оскільки Сміт заявив, що після завершення перекладу Ангел Муроні несподівано забрав їх назад, таким чином фізичних доказів їх існування не залишилося. Релігійне вчення Джозефа Сміта, зокрема його ствердження про те, що він є пророком, та його заклик до створення нового Ізраїлю, привернули до нього як прихильників, так і противників. Віровчення Мормонів включало нестандартні на той час ідеї, як от можливість полігамії, багатоженства та прагнення створити власну автономну громаду, що викликало напругу з місцевими жителями через суперечки та конфлікти з іншими Релігійними групами мормони зіткнулися з переслідуванням. Їх звинувачували у фанатизмі, підриві суспільних норм і навіть у політичних амбіціях, оскільки мормонські громади прагнули до самоврядування. Джозеф Сміт і його послідовники неодноразово зазнавали нападів, а їхні поселення розгромлювали. Ситуація ускладнилася у 1844 році, коли Джозеф Сміт був ув'язнений у місті Карташ, штат Іллінойс. У в'язниці на нього напала розлючена юрба, і Сміт був убитий. Після його смерті громада залишилася без лідера, що спричинило тимчасово. О, кризу, але згодом керівництво взяв на себе Брігам Янг. Він вирішив перенести громаду на захід, де вони могли б уникнути переслідувань і створити власний ізольований релігійний центр. У 1847 році Янг привів послідовників до Солт Лейк веллі на території сучасного штату Юта, яка тоді була майже безлюдною. Там Мормони почали будувати поселення та створили центр, відомий сьогодні як місто Солт Лейк Сіті. Це місце стало не лише духовним, але й адміністративним і економічним осередком Мормонської церкви. У Юті громада змогла розвивати без зовнішнього втручання, перетворивши пустельну територію на досить таки процвітаючий регіон у Солтейк Сіті, розташований головний центр церкви Ісуса Христа святих останніх днів. Там знаходиться Темпл Сквер, величезний релігійний комплекс із храмом, адміністративними офісами, конференц-залами, музеями та іншими спорудами, які є символом мормонської віри. Церква володіє активами, які оцінюються в сотні мільярдів доларів, що робить її однією з найбагатших релігійних організацій у світі, якщо не найбагатшою, основним джерелом доходу. Є обов'язкова десятина, яку сплачують мільйони членів громади. Щороку це забезпечує стабільний і значний потік фінансування. Окрім десятини, церква управляє інвестиційним фондом Ensign Peak Advisors, капітал якого у 2019 році перевищив увага 100 мільярдів доларів. Ці кошти інвестуються в акції, облігації, нерухомість і бізнеси по всьому світу. Одним із найвідоміших активів церкви є торговий центр City Greek Center, вартість якого оцінюється в півтора мільярда. Мормони володіють бізнесом. Ми в галузях сільського господарства, страхування, медіа та освіти. Одним із важливих джерел доходу є Ян Юніверситі, який приносить значний прибуток через освітні програми та інвестиції. Те, що церква активно займається благодійністю, витрачаючи мільйони доларів на гуманітарні проекти, ці витрати становлять лише невелику частину від її загального доходу. Церква часто зазнає критики за непрозорість фінансової звітності, оскільки організація рідко публікує детальні звіти про свої доходи та витрати. Експерти, і журналісти звинувачують її. У приховуванні реальних прибутків, незважаючи на це, Мормонська церква продовжує нарощувати свій фінансовий вплив, використовуючи статки для зміцнення своїх позицій у різних сферах. Цей фінансовий успіх забезпечує церкві не лише релігійний, але й економічний та соціальний вплив у багатьох країнах світу. Величезні статки дозволяють організації фінансувати масштабні будівництва храмів, місіонерську діяльність і утримання чисельних об'єктів. Темпл Сквоє залишається важливим центром не лише релігійного, а й культурного та туристичного життя регіону. Щороку повертає мільйони відвідувачів таким чином. Мормонська церква це не просто релігійна організація, а величезна фінансова імперія, яка вміло використовує свої ресурси для збагачення, розвитку і впливу на глобальному рівні.